Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми зануримося в історію одного з найбільших медичних відкриттів, що змінили хід історії антибіотиків. Як вони були відкриті, хто стояв за їх винаходом і як це вплинуло на людство. Підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові захоплюючі історії про медицину, науку та інновації. Підготуйтеся до подорожі крізь час і науку разом з нами. Використання антибіотиків без нагальної потреби. Якщо препарати приймати не за призначенням, то наслідки будуть неминучими. З кожним неправильним вживанням препарату частина бактерій будуть виживати, а нове покоління їх нащадків уже буде нечутливим до цього антибіотика. Інтенсивно розробляються й альтернативні методи лікування, пасивна імунізація, вакцинація та фагова терапія, бактеріофаги, проте ведуться і пошуки більш ефективних форм відомих препаратів. І хоча більшість препаратів золотої ери було виділено з ґрунтових мікроорганізмів, стрептоміцети тощо, ця ніша продуцентів вже вичерпалася. Існують і нові підходи, дослідження інших джерел, наприклад, моря та океани, можливості отримання антимікробних речовин з тварин та рослин, клонування природних бактерій та грибів, а також використання повністю синтетичних антибіотиків, як це було у перші роки епохи антибіотиків. Одним із гальмівних моментів у розробці нових препаратів також є ціни на антибіотики, які залишаються відносно низькими для існуючих захворювань чи онкології. Тому у фармацевтичних компаній мало стимулів для розробки нових препаратів. А інвестори уникають стартапи, які хочуть перемогти резистентність супербактерій. Щоб вижити, ці компанії скорочують дослідження, персонал та кількість препаратів, а великі виробники поступово йдуть з ринку антибіотиків. Дрібні ж виробники часто концентруються на розробці вартісних антибіотиків проти рідкісних стійких штамів, про котрі часто пишуть у засоби масової інформації, але не приділяють увагу частково стійким штамам, з якими лікарі регулярно зустрічаються на практиці. Дослідження та відкриття нових антибіотиків тривають і досі. Але водночас ще більше бактерій стає резистентними до препаратів. Щоб уповільнити цей процес, кожен з нас може зробити свій внесок, відповідально ставитися до вживання антибіотиків та не займатися самолікуванням. Під час Другої світової війни тисячі поранених солдатів потребували медичної допомоги. Один із них був Джон, молодий солдат, якого поранили під час боїв у Нормандії. Рана почала інфікуватися, і без швидкої допомоги інфекція могла призвести до ампутації або навіть смерті. Завдяки відкриттю пеніциліну Олександром Флемінгом, військові лікарі мали потужну зброю проти бактеріальних інфекцій. Джону вчасно ввели пеніцилін, і вже за кілька днів він почав одужувати.
Завдяки антибіотикам він зберіг не тільки свою ногу, але й своє життя. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках в маленькому селі на півдні Індії вибухнула епідемія туберкульозу. Багато людей помирали через відсутність належного лікування. Але ситуація змінилася, коли команда лікарів прибула в село з запасами нового антибіотика – стрептоміцину. Лікарі почали масово лікувати хворих, і вже за кілька тижнів ситуація значно покращилася. Місцева дівчина на ім'я Амалія, яка була на межі смерті, отримала стрептоміцин і почала поступово одужувати. Це було справжнім дивом для села, яке знову стало квітучим завдяки вчасному втручанню медиків і антибіотиків. У дві тисячі десятому році в маленькому містечку в Італії народився хлопчик на ім'я Луїджі. Він страждав від рідкісного бактеріального інфекційного захворювання, яке викликало серйозні ураження шкіри та внутрішніх органів. Ситуація здавалась безнадійною, адже багато традиційних методів лікування не допомагали. Але одна з лікарів вирішила спробувати новий експериментальний антибіотик. Через кілька днів після початку лікування стан Луїджі почав покращуватися. Поступово його здоров'я повернулося в норму, і він зміг вести нормальне життя. Цей випадок став символом надії для багатьох батьків, чиї діти страждають від важковиліковних інфекцій. Ось три цікавих факти про антибіотики. За один, перший антибіотик був знайдений випадково. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Олександр Флемінг відкрив перший антибіотик – пеніцилін, абсолютно випадково. Повернувшись з відпустки, він помітив, що цвіль, яка випадково з'явилася в одній з його петрі посудин, зупинила ріст бактерій. Це відкриття стало революційним у медицині. Антибіотики здатні боротися тільки з бактеріальними інфекціями. Вони не можуть вилікувати вірусні захворювання, такі як грип або застуду. Надмірне вживання антибіотиків для лікування вірусних інфекцій може призвести до розвитку антибіотикорезистентності. Антибіотикорезистентність стає глобальною проблемою. Зловживання та неправильне використання антибіотиків призвели до розвитку резистентних штамів бактерій, які важко або неможливо лікувати сучасними антибіотиками. Ця проблема стає все більш поширеною і загрожує поверненням до ери, коли навіть незначні інфекції могли бути смертельними. Якщо вам сподобалися ці факти і ви хочете дізнатися більше про медицину та науку, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео.